Ви знаєте, що алкоголь взагалі був заборонений? Ще в стародавньому Римі на тій території алкоголь був напоєм рабів, і він залишився напоєм рабів. Знаєте для чого? Щоб не було революції. Щоб ось цей чоловік, який був справжнім чоловіком, який народився бути справжнім чоловіком, щоб він був кастрований, щоб він, як ця свиня, яку вам у кіно показують, ні на що взагалі не був здатний. Це алкоголь, це напій рабів. А ви скажете, а в церквах, так, вон там ось це теж, так, можливо чи ні, або ні. Саме тому так. Знаєте, що було в церквах до тисяча двохсотого року? Там, власне, ні алкоголю, ні крові. Там, власне, взагалі пили напій з грибочків, сома називався. Є фрески у Франції, які досі не підчистили, не замалювали іншими картинками. Там всюди грибочки, зокрема мухомор. Але щоб поневолити, завоювати країну, потрібно впровадити в маси алкоголь, наприклад, та інші речовини, такі як наркотики.